Ира, на своей, на своей!
Що ти передачу видав?
Ира, на своей, на своей! Серый! Все! Все! Ты мать!
Сам, сам!
Влад, иди! Владик, иди!
Да, конечно. Добре.
Товариство, хоч трохи з запізненням, але все одно вітаємо вас в Києві в цю чудову погоду. Зараз дивимося. Ми безпечним моментом від Нікоса йде удар і відбиває воротар. Зараз добивання другим темпом. Той самий гравець. 71 номер. Сергій Мережко забити гол. Удар. Невеличкий рикошет, і м'яч залітає. З нашої позиції чудовий ракурс був. Ви побачили рикошет, який був невеличкий. Він дезорієнтував воротаря. Сергій Мережко забити гол. Удар. Достатньо технічний гравець, щоб тут може він здивувати воротаря. Дивимося цим моментом. Подача все ж таки на дальню штангу і там головою пробиває хтось з гравців Beerland. М'яч поруч зі стійкою. Враховуючи те, як зараз розвивається гра. І дивимося тепер за атакою Beerland. Тут на місці захисники відбивають, але другим темпом м'яч потрапляє знову до гравців Beerland. Навіс один зовсім знаходиться в штрафному майданчику суперника. Накручує одного за іншим там в центрі поля. Контроль м'яча, забігання по правому флангу. Можливість для навіса. Є навіс. На місці зараз воротар відбиває перед собою м'яч, небезпечну зону відбиває. Знову Beerland в атаці. Назар Півень сам йде, проходить і виходить один в один. Чи буде віддавати, чи буде пробивати сам. Він пробиває сам, і м'яч у нас в воротах, а рахунок стає 4-0 на користь команди Beerland. Отак за рахунок. Знову Beerland в атаці. Назар Півень сам йде, проходить і виходить по грі. Ну і зараз чергова така помилка невеличка, відтісняє зараз Назар Півень, пробиває, прийшов він зараз сам, пробив під дальній кут. Так з'явився на полі. Ох, який ривок зробив котик.
Був би непоганим гравцем, якби трохи був. Один з найбільш активних у другому таймі. Мав нагоду зараз відзначитися і зовсім трішки випереджає його воротар команди Beerland. Зараз вже дивимося за моментом біля інших воріт. Півень накручує, закидання туди вперед. Там один зовсім гравець команди Beerland. І отак от після такого моменту, як то кажуть, стара футбольна приказка, не забуваєш ти, забиває тобі. Один з найбільш активних у другому таймі. Мав нагоду зараз відзначитися і зовсім трішки випереджає його воротар команди Beerland. Зараз вже дивимося за моментом біля інших воріт. Півень на... Але знову ж таки м'яч у білих. Закидання вперед, Левинець виводить партнера на ударну позицію. Один в один. Є удар, арбітр показує, запалив прапорець. Все-таки там було... Але Назар Півень знову відбирає м'яч, іде сам вже в штрафному майданчику, його штовхають, він йде вже в воротарському майданчику, віддає передачу і забиває гол. Команда Beerland, шостий гол нашій зустрічі. Після... Але Назар Півень знову відбирає м'яч, іде сам вже в штрафному майданчику, його штовхають, він йде вже в руки. Але з другого разу все вдалося. Знову Назар Півень буде бити сам, пробиває дальній кут і рахунок 7-0. Назар Півень. Черговий гол. І один в руки. Але з другого разу все вдалося. Знову Назар Півень буде бити сам. На підборі Анатолій, скидка на партнера. Є все-таки удар. Повз ворота летить м'яч. Ну, як можна обрізатися в цій зоні? Ну, скажіть мені, друзі. Перекинути воротаря і відразу ж в тій же атаці забиває п'ятий гол Beerland. Ну, а зараз можливість ще один раз забити м'яч для Назара Півня, що він і робить. 8-8-0. Такий рахунок у нас зараз. Перекинути воротаря і відразу ж в тій же атаці забиває п'ятий гол Beerland. Ну, а зараз можливість ще Але Павло Ратушний помиляється з передачею, загострюючи цією передачею, і просто віддає м'яч супернику. Ну, хоча б не в своїй зоні. А от зараз в своїй штрафному майданчику фалять гравці Нікоса і пенальті, 11-метровий удар. Хто підходить до м'яча? Спочатку здалося, що Назар Півень, але він залишає м'яч для Анатолія Левень. Отже, удари вище воріт. Вище воріт. Не влучає зараз 11-метрової позначки гравець Beerland. Отже. Никос. Але недовго. Назар входить сам, ніхто його не може сьогодні зупинити. Швидше за всіх, технічніше за всіх. І зараз удар по воротах. І цього разу це вже точно Анатолій Левенець відзначається. Знову Назар Півень. Никос. Але недовго. Назар входить сам, ніхто його не може сьогодні зупинити. Швидше. Розбігається Назар, пробиває, м'яч поруч зі стійкою летить. Але там був рикошет, да? Те штрафний майданчик суперника, подивимось. Удар і вище воріт летить м'яч. Пам'ятаю, якусь ми тваринку обрали. І знову півень. Ох, Назар. І завершається наша зустріч. Рахунок 9-0, до 10-го все-таки діло не дійшло. Ну, відверто невдала гра від Нікоса, але сподіваємось, що хлопці зроблять висновки.